Де Лебіга? Де Лебіга? Коли Лебіга? Коли Лебіга?
Долбойоби!
<laughs> Слава Богу, ти приїхав, бо просто невозможно з чатом общатися. Невозможно з чатом общатися. Одні питання. Де Лебіга? Коли Лебіга?
Ну це не весь час тепер буде.
Я вже зараз почала казати, що ти тільки що уїхав.
Так чекай, тут з задержкою, тут, сука, так.
А, а тут просто стрім відкритий без звука.
Ага.
Усьо!
Руля, а, вони prediction ставили.
Привіз, блядь, сука.
Чи ти пос... чи ти привіз?
Привіз, бо доїбали вже невозможно жити, блядь. А чого ви дом, блядь, в Житомирі не зняли десь? Просто пізда, я їхав, сука, час нахуй.
Ти як перший раз. Ну ти, ти їхав просто щас, щас пік.
Мені похуй. І що ви? Що будемо делать?
Так а що, може цей чат, може чуть-чуть похлопаєте, їбать? Наконец-то! Є!
Ви так ждали, так ждали. Сідай.
Я есть. А куда сюда?
Сюда, сюда.
Сідай, сідай, а я тобі.
Да, тобі стульчик. Ти візьмеш? Оцей маленький зі спинкою бери, чуєш? <clears throat> Не встигли даже ставку зробити нормально, ніхуя собі. А ти сідай туди, ми зараз переключимо сюди, отак.
А, прямо так, да?
Чик.
Охуеть. Бля, така мразь, це моя камера оця?
Е, ні, ні, ні.
Це ж моя камера.
Та ні, це ні, це не, це не робоча.
Я ж можу перевірити.
Ні, не, не, не працює вона.
Давай мені цей. Шух.
Дійсно не працює. Це моя камера чи ні? Де моя камера, блядь?
Ну. <laughs>
Він угрожає, я думаю, а так. Ага, це вот. А, вот вона, оце ж моя. Ні, ніхуя.
Ні, це моя. Подожди. Ти подивись, яке качество, що ця хужа камера за цю, це зрозуміло, але подиви, як світло рішає, звісно.
А, і це не моя.
Світло поставив і все, і красиво.
А тут так було в прошлый раз, отак?
Да, да.
Нічого не помінялось?
Ти п'яний просто був.
М-м.
А вони виключені, може, були просто. Алло, добрий день, блядь, назбирали стільки грошей.
Ага, все, все.
Чекай, мені треба навчитись, блядь.
Тільки не роб...
А, йобаний в рот. Так, блядь.
Я тільки хотіла сказати, тільки не роби ось це. Він вирвав, блядь, цей момент.
Я буду як, як Майкл Джексон, мені похуй.
Все, пизда нахуй.
Алло. Ну і хуй з ним. Диви, так даже удобніше.
Так а що ти, може стойку отаку, блядь, як у виконавців подати?
Воно.
А, у вас є все, боже, такі йобнуті люди, піздець. А ти ж показував, да, як тут вообще?
Так а ти бачив концерти вообще? Це ти там розказуєш у себе, що у нас тільки ігри і все.
Да, Міша каже, Міша каже, хто якщо може пропустив?
Ти козьол.
Міша каже, та я до них на стріми не заходжу, там ці ігри, мені не, не цікаво. Ми тупо, блядь, за весь стрім чотири рази в якусь гру грали.
У нас тільки кукінги і концерти.
Кукінги, концерти, тето, тето.
Я заходжу, я кажу, я заходжу зайобувати. Я приходжу, починаю гнобіть. <laughs> Мене починають гнобіть взаємно, і все, і ми сидимо, гнобімося дуже класно. Та я бачив, скільки ви все зробили, це піздець. Це дуже дохуя і дуже чітко, що ви оце, ну...
Бачите, який миленький приїхав тут.
Та слухай, да бля, а що тут,
Це
<laughs>
блядь, ви
він, це він щас тільки,
Це вообще.
стільки зробили?
тільки за порог, тільки за порог з телефона відкриває Twitch і починається нахуй.
Гніди єбані! <laughs> Сколько можна грати в комп'ютер?
<laughs>
Що ми, бо ви щось придумали, да?
Щось придумав.
Да, да, ну той чуть-чуть цей, блядь, з, з дороги тільки
Ну, чуть пообщайся, розкажи, як це жизнь.
Ну, мені цікаво, блядь, як ви що, що, що зробили.
приїхав.
У мене жизнь ніяк. Я був в селі, таке був на грибах. Коротше, хочу з'їбатися з цього Києва, оце, оця дорога мене ще більше до цього підталкує.
Дорога сюди, тільки що.
Да, тільки що. Просто пізда, поняв? Просто пізда. От їду, думаю, їбать, я долбойоб. Я тільки що час, прикинь, час проїбав на то, щоб приїхати сюди. Ні, ну може то того стоїть, але, блядь, час, прикинь.
Угу.
Це можна було спать, не знаю, сука, щось.
Ну, просто зазвичай в обичних обставинах то ти підлаштовуєшся під ці трафіки, понімаєш? Ну, типа, я їжджу просто ом- оминаючи їх. Якщо час пік, я не їду нікуди. І, типу, собі все, всі діла підлаштовую.
А, ну просто, блядь, з- місто закрите для тебе.
<laughs> Да.
Ахуєть. Нахуй я тут, блядь, тогда.
Ну, а ти часто кудись їздиш там, типу, про,
Ан-
Ні, ну коли
просто.
аналізи здавати їздить постійно.
їду, мене... Так, це отак?
Да.
А, і воно отак в будь-який момент, коли... хо- Бля, ну щось не так.
Ну там зафіксовано, постав йому.
Дивись, дивись.
А, отак.
Можеш отак, да.
Ага. Фу, така хуйова, да, оця чи ні?
Е, ця хуйова є ось новіша, і вона, типу, поняв, вона. Е, тут треба крутити цю хуйню.
Ну, звісно, він мені поставив хуйову, а собі навішу крас...
Так
Що ти, що
А, притом...
і він...
ти пиздиш?
<laughs>
Я її тільки вчора, блядь, поставив, її не було тут весь час.
Так і він, дивись, він в нього, в нього, по-перше, на три монітора більше, да, чи на скільки?
Да.
Д- На два. На два монітора, на два монітора більше, все управління там.
На три. А, на два, да.
Маша, тут, блядь, мишка, <laughs> нахуй, на проводі, якщо що, це, це то, що Маша може делать. Ну.
І розряджена клавіатура.
І клавіатура, яка не працює. Ну, в целом все.
Не працює, тому що її нахуй не надо.
А Філіпа пиздец, блядь, там самолет, нахуй, не, не знаєш, куди тикнуть, блядь.
Коли я, коли я кажу, щоб ти розумів, щоб ти розумів, коли я кажу, треба Маша щось написати на тому компі, вона починає клацати, каже, не працює, і я переключаю свою цю клавіатуру, щоб на тому компі, блядь, писати.
А скажи мені, будь ласка, а ця моя стояла? Вона у мене стояла?
Ні, вона весь цей час тут була.
А, то там вообще не используется, если что, не, не, обычно.
В смысле?
Ну, ніким не использується та, та сто...
Да.
А чого в мене стоїть хуйова, а та там стоїть?
Маша, я тобі цю вчора, блядь, поставив.
А чого ти мені її поставив, а не ту?
Потому що у нас чотири гостя було. В тебе оця постійно.
А, в мене ця. А, ну тоді ладно.
Боже, вона вже навіть не знає, до чого, до чого доїбатись.
Хто не прав, хто не прав зараз?
Вона не
Філіп, конечно.
А давайте я закину в Т Г, сфоткаємося.
знає, до чого доїбатись. У мене таке враження, що Міша і Маша — це, блядь, одна людина, нахуй.
А що ти хочеш, блядь?
Це люди, які існують для того, щоб чмирити мене, нахуй. Це, блядь, єдина ціль, з якої вони народились.
Бо тебе весело дя... Я, по-перше, коли не зайду, є... прох- происходить як якась інтеграція, блядь.
Бля, їбать.
Це правда чи ні?
Запудриться надо сейчас.
Е, ну, я не... Ні, е, происходить інтеграція в той момент, коли ти пишеш, але ти починаєш писати саме в той момент, коли вже інтеграція в процесі.
Тобто я винний.
Тому... А?
Я винний в цьому.
Е, та може ти пиздиш просто?
Я клянусь, я клянусь. От в мене було раз п'ять підряд, коли я заходжу на слові промокод, нахуй. Отак. Всі рази, що я заходжу, така движуха.
Ні, до речі, якщо чесно, то на цьому, на, на марафоні, блядь, взагалі, то раз, раз в день в кращому випадку.
Оце ж.
Якось все несеться, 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 що тупо навіть е, забуваю про це сказати.
Да, до речі, чат, якщо ви, якщо ви любите, якщо ви не знаєте, чим зайнятися, там хочете якісь курси пройти, <laughs> то можете ось на сквот перейти, там, там всякі курси можете подивитись.
Ти чесно щас, блядь? Так, мені за це не платили. Перевіряйте, що це за хуйня вообще. Мені ні гривні за це не дали, вообще не їбу, не, не советую. Спасибо. Алло. <laughs> Так, чекай, я найду. Е, є ощущение, що сміюсь дуже по-уєбанськи? Чи в цій хаті всі, всі так роблять?
По-уїбанськи сміються?
Да.
Тут тільки, тільки таких пускають.
Да-да. Чо мене? Мене не працює Twitch? Можеш мені ссылку кинути в... Щось в мене не працює Twitch.
Ссылку на мій канал?
Да. А, все працює, можна кидати.
Тобі водичку, кока-колу дать.
Не, ну я похуй.
О, я десь Кока-Колу собі приніс.
Що ти? Дать тобі щось?
А есть э, просто вода?
Є.
Ну, ну супер. Залетів до Тремп. Щось будем делать. Если хочете.
Я пропонував би, що він сказав, сьогодні вже пив.
Да, сегодня уже пиво.
Не знаю, як нік пишеться. Та я впевнений, що Міша свій нікнейм теж своє посилання копіює постійно, да?
В смысле?
Ну ти коли постиш пост, ти копі- копіюєш в себе посилання чи пишеш вручну?
Не, может, в Телеграме все сохраняется, я просто на три поста вверх пролетаю и там копирую.
А, копію, копіюєш.
Ну, конечно. А ты думаешь, як?
Бо я вручну прописую, бо воно дуже легко.
А, ну, конечно.
Так що там, блядь, на...
Ти, блядь, перший уйобок в світі, який пише ссылки вручну, блядь.
twitch крапка tv slash і, і твоє ім'я, нахуй.
Пізда. Фу, яка хуйня. Блядь, клас, супер, Філіп.
<laughs>
Та я приніс руль уже, я приніс руль, бля, але я хотів це чітко зробити.
Руль є, є, є.
А в итоге Машка була на стрімі, і я позвонив Машці, взяв руль, взяв руль, блядь. Взяв телефон Філіпа, в итоге не вийшло сюрпризу. Така движуха.
Бля, так треба було сказати, що я ж тобі кажу, тобі Маша треба. Треба було сказати, да, дай Машу.
Ні, так а Філіп мені каже, давай типа зробимо, ти типа приніс.
<laughs> Нахуй ти це розказуєш?
Я кажу, ти що, ти будеш обманювати людей, блядь?
Я кажу, да, ти так завжди робиш. Він каже, да, согласен.
Да, я всегда так роблю, блядь. Ні разу, блядь, ні одного не було, нахуй. У мене все наживо, блядь. І що, ви як ви, скільки? двадцять, вісімнадцятий день? Який сьогодні?
Е, да, сьогодні вісімнадцятий день.
Пізда.
Нас кожного дня зайобують, якого хуя на, на таймері пише шістнадцять днів.
А я от якщо подивився, я захотів доїбатись.
Я, да, я можу розказати одразу, тут зараз багато людей.
Бо ви почали вечором, буде сімнадцять, це вже типа з сімнадцяти на вісімнадцяту сутку.
сімнадцять діб пройшло, але день вісімнадцятий, бо перший день це ж перший день, а не нульовий.
Да. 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 Все правильно.
Ну ти швидко зрозумів, бо людям, блядь, я пояснюю нахуй двадцять хвилин, вони все одно мене, мене питають.
Ні, просто на день менше стріму, що написано більше і все. Ну ладно. Що є у вас тут?
Хотіла я зробити для тебе, але, сука, я так пізно сообразила.
А можна коротайку вас?
Конечно.
Ні. Е, хотіла я зробити для тебе едіт. Бачив оці, блядь, з Насті Ткаченка смішні, смішні едіти, де вона розказує, там вона просто щось розказує, а дівчинка в інсті робить з штучним інтелектом, типа, все це візуалізує дуже смішно.
Ні, не бачу.
Не бачив? А, для, для прикладу, може, покажеш, Філіпчик?
А, давай, давай, скинь.
А, то, що Насті, я тобі хотіла таке зробити, але, блядь, я вчора... Е, да, я вчора...
Твоя подружка, до речі, любима. На...
Моя?
Настя Ткаченко.
Да, да. <laughs> У нас рамс произошел такий маленький.
Я вчора сообразила, вона, але вона встигла маленький зробити, але вона зробить ще великий потім. Вже потім там тобі покаже.
Чекай, ми про що говоримо? Ти для мене відео зробила якесь?
Зараз, зараз покажу. Ні, ні, ні.
Хотіла зробити, але не, але не
Хотіла зробити. Ні, ну зробили
А.
зробила.
маленьке, блядь.
Чекай, мені, мені дякувати за це чи ні?
Зробили маленьке. Але буде ще великий. Можеш не дякувати ще, почекай, да.
Ні, зараз ти подивишся інше відео і скажеш, а прикольно було б, щоб мені таке зробили теж.
В тебе суперлайт мишка?
Да.
А нахуя, якщо ти граєш говно єбане всегда?
Мені подарували.
А, ну ладно.
Ми, до речі, таку за донати теж розігруємо на збір. сто гривень, і ви можете таку виграти.
Бля, до чого накоснешся, тут є десь якась...
Так це не реклама, це не реклама.
Якийсь, тут п'є, бля, тут може курс, тут торкнувся, вже мишку вот тут продає. Ну, та я ж все, ну все, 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 тихо.
Так це, блядь, на збір! На збір.
Ось, о, покажи Настіна, а потім включиш.
П'ю Кока-Колу, до речі, безплатно, гамно йобане.
Куда дивитись, блядь?
Щас покажу. Диви. Оп.
Я їбав. Так.
Там з, з мужчиною таким багатим в усадьбі, в
Час.
А, в тебе звука нема, да?
нас так. Я кажу,
Ну да. А ні, тільки що був, ти виключив.
Ось навушнички.
Да, тільки що було.
А.
А ми, у вас нема таке, щоб спокійно себе, ну, щоб воно було десь тут?
Ну, воно буде захоплювати ще.
Ну ось що на цьому. Та не захоплює воно.
Ну, давайте, давайте, по, похую тоді.
Давай спочатку обнови.
Що це колонка маленька?
Е, ось о дві колонки. А тут просто керування.
представляю, я така багата. З, з мужчиною таким багатим в усадьбі, в нас так. Він, я кажу, хочу ліпити сніжку, а зараз серпень. І він каже, пушки снігові. І нам нахуярили сніга. І ми так, ха-ха. І я кажу слугі, зліпи мені сніжку. І він мені дає в руку, я така, ха-ха.
Приблизно так я уявляю собі своє майбутнє. Це ж вся усадьба у неї, ви чули? Я бариня! Цілуй барині ручку. В цьому халатику з пір'ям так.
Да, отак. Да, свірим. І я так в халатику на каблучках цок-цок-цок-цок, сніжку пюк. Ну, класно ж
Пиздец.
Це, це все
було.
Біля тебе якийсь Семен, який тобі їх зліплює замість
штучним інтелектом.
Да, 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 конечно, да.
тебе, чисто в руки передає, знаєш.
І, і кажу, хочу сніжку в формі бабочки. Я
Страшного.
Короче, і включи.
представляю, я така багата.
Вона... О.
Ну, я бачив, я бачив початок цього відоса десь. Момент.
Включи, де оце перше. Друге не включай, друге вона доробить потім, тому що там над, просто над, над п'яти секундами, над двома секундами можна, типу, каже, дві години працювати з цим.
Оце? А, а це ти тій самій дівчині написала, чи що?
Да, да.
Я вам кажу, я в один момент...
Ще, ще.
Чекай! Сука! Я вам кажу, я в один момент продам все нахуй і куплю, сука, собі одного їбучого такого білого коня нахуй. І похуй, кормиш сіном, він тобі сре. Помідори ростуть, ахуєєш. Ніяких тобі, сука, поршнів, рейок, антифрізів. Ідіть нахуй, всі разом зібрались. У мене, сука, коняка нахуй.
Охуєнно, скажи.
Ахуєнно,
Ну, вона
Бля,
дуже, дуже
просто вже
піздец.
прикольно.
встигла один відео, але друг, ще буде другий, буде другий, і вона доробить.
А друге це що? Це ще, типу, сире, да?
Це, ні, це там, там половинка його, але не, не показуй щас. Лучше, коли вона закінчить, і буде класно.
Бля, клас.
Що?
Ти що, ви їбалися вже чи не за сьогодні?
Ні.
Ні-ні-ні.
Тупо.
Ні, ні, ні в якому разі.
Ти ж розумієш, що він, він коли йде какати, він не какає.
А що ти думаєш, я роблю там?
Ну, дрюнькаєш там, що ти там делаєш?
Та ні, там це всегда проверить можна туди зайти, і там, блядь, дихати нема чим.
А, так, так я це роблю не коли какати йду. Коли какати...
А.
Коли какати йду, то я йду настільки надовго, що там, блядь, нічим... Е, що там хоч би на стрім сьогодні повернутись.
Ну скажи, ти сказав, не обманюєш ніколи своїх людей. Скільки раз дрюнькав за ці сімнадцять днів?
Кожного разу, коли виходжу за кадр.
Чесно, що скажеш.
Ну, майже кожного, да.
Ну да, блядь.
<laughs>
А що це? Це ще сто тридцять шість годин мінімум, да?
Да, да, да. Давай я розкажу людям, зараз багато людей прийшло, якщо ти не проти. Це не реклама цього марафону.
Да-да, що там куплять, блядь? Давай уже ссылки, промокоди, блядь.
Дивіться, хто може раптом вперше сюди попав, не знаю, у нас зараз проходить нескінченний стрім. Ми стрімимо з двадцятого липня до цього моменту безперервно. Єдине, перезапускаємо стрім кожні дві доби, бо так треба на твічі робити. Е, кожен донат, ми, ми збираємо десять мільйонів гривень, кожен донат іде на одинадцять бригад, е, в описі банки є список всіх бригад, і кожен донат е, продовжує тривалість цього стріму. Ось тут зверху, там самому верху є таймер.
Бля, їбать, я думаю, та я вже не їбу куди дивитись, блядь. Ну, блядь, в стелю тикаєш.
Зверху є таймер, скільки до кінця цього стріму, але ви кидаєте донати і стрім продовжується. двісті п'ятдесят гривень на банку падає, плюс одна хвилина. Е, також у нас є розіграш призів е, за донати. У нас е, за донати від ста гривень ви берете участь одразу. Кожні сто гривень від вас – це плюс один шанс у вас. Е, розігруємо на вибір. Переможець бере PlayStation п'ять Pro, Nintendo Switch два, Steam Deck чи Styler Dyson.
Або, або, кажи або. А, бо ти, а, чи.
Чи, я кажу чи, чи. На вибір. Другий приз – це е, комікс з бою Усика з Тайсоном Ф'юрі. Можеш подивитись.
Я кулака.
Да, це, це, це.
Я в носі, я в носі колупаю, блядь.
<laughs> Ці комікси не продаються ніде. Вони е, були, це було, це прямо з бою. У мене однокласниця була на бої, привезла, на бою привезла і, да, і нам на розіграш
Да, звідти привезений прям.
А це, це іменно там продавалось?
передала.
Да, да.
Да, та, ну, воно чи продавалось, чи роздавалось там, е, прямо на бою.
Ну так, фух-фух-фух. І що, він виграв чи ні?
Да.
To be continued?
Не спойлери собі.
Да, не спо...
<laughs>
Хм, хорошо.
<laughs> Е, також отака от мишка, це Superlight. Е, а, а що вона? Прям їбанута, да?
Це друга Суперлайт чи перша?
Друга.
Друга це сама краща мишка в світі.
Серйозно?
Угу.
Ахуєть. Я даже не, зна...
Капець, це не це...
я даже не знав, що мені тако... таке ахуєнне подарили.
Ні, ну вона під кіберспорт нормальний, не під, блядь, оці, не під Майнкрафт, блядь. <laughs> Майнкрафт погучим грати, хоч на рулі, блядь, сиди і хуять.
Почув. Почув тебе. Е, і також у нас що? А, два, два квитка на концерт Клер в будь-якому місті, ви оберете самі, де вона буде.
А, щ... Де вона буде? Де вона буде?
Е, і шість квитків на Stadium Night.
І... Найт від Кухарчука, да. Він теж при- приніс шість квитків, два кри- квитка на руки.
Да. Оце все, це все ви можете виграти, просто задонативши сто гривень на збір. Е, або чим більше ви кидаєте, тим більше у вас шансів буде, тим більше разів ім'я з'явиться.
Все, вже гамно, не мешка, якийсь HyperX лучше, вже драки, сука, починаються, вже йобнуті, що на халяву дають, блядь, беріть, блядь.
Що, давайте пізданемо всі разом?
Да, дуже, дуже прошу, давайте е, на самому початку почнемо красиво і їбанемо всі на збір. Ще за двісті п'ятдесят гривень скін ахуєнний отримаєте.
От я от це і скину.
Оп.
От так, можете просканувати на екрані чи взяти посилання в чаті.
По скільки, Міша, кажи любиме число до ста.
Так, я п'ять тисяч кидаю вам, хай буде, а ви, е, ну, по п'ятдесят.
Єбать.
Я завжди роблю п'ять, ви всі роблять по п'ятдесят і збори закриваються, блядь.
п'ять п'ятдесят п'ятсот п'ять тисяч. Ну, хто скільки може. п'ять п'ятдесят п'ятсот п'ять тисяч.
Ну да, да, головне, щоб п'ятерочка була там.
Давайте. Шух.
Так, просканували, всі готові?
У мене, як обично, на карті.
Бля, може двісті сімдесят гривень, блядь. Давай я за тебе докину там.
<laughs>
А все, ми вже можемо це робити?
Готові?
А.
Давайте. А давай, давай відлік.
Я? Ну давайте з п'яти тоді.
Да.
п'ять, чотири, три, два, один, можете жати.
Єбать, ніхуя собі так швидко.
Я вже все.
Оп.
Все, єсть.
Єсть.
Від мене улетіло.
Дякую, Міша.
Ти, сука, блядь.
Пішло, пішло від людей.
А ну-ка.
Єсть.
Пішло, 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 пішло.
Пішло, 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 пішло. Нормально пізду. Єбать, дев'ять, дев'ятсот, майже десять тисяч онлайн.
А, це ви... Бля, ну як ти це зробив, сука, блядь?
Що, що, що?
Ти тут бачиш всі донати, да?
Да, да.
Піздець. Як ти до цього підключив Монобанк?
Через Stream Elements.
Там можна підключати Монобанк?
Да. Монобанк в Донателло, Донателло до Stream Elements.
Это пиздец.
<laughs> Пішло, пі... Блять, а скільки? Скільки в'їба... Скільки тільки що було? Е, шістдесят? шістсот шістдесят?
А я даже щось не подивилась, скільки було.
Єбать, скільки це? Скільки це впало?
Ніфіга собі воно несеться.
Ахуєть.
Єбать. Єбать.
<laughs>
Єбать. Ти бач,
Дуже,
Респект!
майже десять тисяч онлайн.
дуже, дуже, дуже дякуємо всім.
Хай...
сімдесят сім відсотків збору.
Скільки?
Майже десять тисяч.
Майже десять тисяч прийшли, скільки поприходило, їбать, ви сам.
Да, в, а в нас рекорд за стрім, який був? вісім сім, да? сім з чим-то.
Та я вчора рейд же ж вам давав, було дванадцять, по-моєму.
Ні, ні, без рейда.
А.
Без рейда. Ну, сьогодні рейд з телеграма в тебе, виходить.
Ну ладно.
Єбать.
сім шістсот вісімдесят було.
сімсот, сімсот тридцять одна тисяча. Дуже, дуже дякуємо всім.
Єбать, дякуємо всім, дякуємо. Дякую. Ми допомагаємо з вами одинадцяти бригадам закупити там дохуя всього. Термінові запити. Там даже там одинадцять бригад тільки розписано, уже стільки текста, а скільки їм там всього надо на ці гроші. І реби, і щось там ще, і щось там ще. Коротше, сир-бор отакий от.
Так, якщо ви ще раз напишете «верни руля», я його заберу назад, нахуй.
<laughs> Не пишіть.
Я прям його привіз, його прокатав, блядь, і завезу назад, нахуй.
Ну зараз, блядь, зараз весь чат буде це писати, нахуй.
Ну, конечно, конечно.
<clears throat> Який скін дають? А ти бачив, до речі, наш скін?
Да, да, да.
Це теж Саня малював твій.
Отакий от скін е, буде.
І пишуть, блядь, щі, щі зробила.
Що-що?
Що штучний інтелект пишуть.
Да, дойобуй.
Та ні, це, це, це почерк Сані, скажімо так.
Угу.
А що таке шлопі, шлопі?
Це, це типа пішло-пішло донати, коли
Да, коли пішло,
А.
несуться, а потім, виходить, шлопі-шлопі.
пішло, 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 пішло. Пішло, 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 пі.
А, це мем якийсь ваш, да?
Ну, типа,
Ну да, типу, да.
Ну, ніхуя собі.
да, да.
А які плани ще у вас є?
Е, на сьогодні?
Ні, ну вообще ще ж дохуя вам, блядь, стрімити. Це скільки? Це ще два тижні вам ще стрімити?
Ну, получається, що да.
Є. <laughs>
Яке охуєнно. Боже мій, ну да, ну сьогодні, сьогодні шосте, вам до двадцятого, да?
Та ми вже привикли.
Угу.
Ні, ну якщо ви продовжите цей тамер їбаний. Вам до двадцятого це ще два тижні.
Да. Ну, у нас, у нас ще є список гостей, які будуть.
А ви...
Е, ми, да, І Р Л у нас, ми наперед сильно не кажемо, хто буде.
І РЛи будуть.
Ми так, типу, за, за день попереджаємо.
Ну, давайте скажемо, хто завтра буде.
Да, завтра... Що вже кажемо?
Ну, а чого ні? Кажи.
Завтра буде Паша Пінчук і Бережко. І завтра на стрімі прямо буде зйомка відоса «Я знаю, де ти живеш».
Я знаю, де ти живеш. Да.
Так хто це нахуй?
<laughs> Це стендап коміки.
<laughs>
Ага.
Стендап коміки.
<laughs> Я извиняюсь, блядь, ну, я не в контексті просто.
Бач, люди знають. І прямо на стрімі, да, він хотів до нас так прийти, в нього шоу на Ютубі, я знаю, де ти живеш, там він вже був, ну, він по стендап-коміках ходив до цього.
По домах, типу, ходить?
І, да, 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 по домах і показував там хати. А, і...
І, і, і замазує номер квартири отак, що там квадратик на Ютубі, от, отут камера рухається, квадратик остається <laughs> там, нахуй.
Да. Так що прямо на стрімі будемо з вами зні- зніматися в передачі, разом з вами ще.
Блять, реально треба руля поставити, нахуй, щоб його всі бачили, бо це піздець.
Ні-ні, забий хуй, хай пишуть. Це хайп. А ти будеш на ньому їздити, да?
Блядь, все, пізда рулю. Пізда коробці.
Да, да, заебись.
Я буду їздити, ти що, я так люблю, собі сів в грузовик з Польщі в Німеччину кудись, шух-шух-шух, погнав, плюс вай.
Ну да, заебись. У мене в комп'ютері входів не хватило. Там ж три надо мінімум входа, правда?
Що, що, що?
ю ес бі-шки, три штуки треба.
Ні, ні, один.
Один?
Да, воно все підключається до руля і один кабель в комп.
Хм. Ну він був майже там, де ти його тоді поставив.
Угу.
<laughs> Два місяці просто замовлявся на.
А скажи, нахуя ти попросив його тоді залишити? Ти реально думав, що будеш грати?
Да я, бля, думаю, приїхав, сука, бидло, дав мені, я його даже не підключив і вже забираю, і вже такий тяне, бля, піздець, нахуй. Ну куди ти уходиш, блядь?
Сука, мені кажеться, що, мені кажеться, що сьогодні треба Міші включити, блядь, їбучого цього руля, щоб він на грузовику проїхав, щоб закрити гештальт.
Давай тобі підключимо тоді.
Давай, я би, я, би, я з кайфом би зробив це. Повезем, сука, кавуни на, на Італію, нахуй.
Заєбісь, заєбісь. У нас який план з Мішою у нас взагалі сьогодні, якщо що?
А чуєш, а скажи ще, е, як тобі було спиздити ідею з дріфтом?
Яку?
Ну, мою.
Ти хотів на дріфт?
Ну, ми дзвонили, а я тобі не казав?
Ні.
Ні.
Тоді, виходить, не спиздив, сука.
А ми не, пиз... не, не пиздили.
А я дивлюсь, думаю, твою мать!
На... <laughs>
Твою... Я на безкі... нескінченному дзвонив на трак і казав, що, типу, у мене ж там було шість днів чи сім.
На своєму тому марафоні.
І, да, я, типу, на четвер ми там замовляли, і вони такі, їбать, тільки в десять ранку можна, з десяти до
Ага.
А в них тренування там якраз.
одинадцяти. А я їм, ну, я кажу, ну, ідіть нахуй тоді, і все, і пиздець, і загули. Я дивлюсь, їбать, вже їде, блядь, вже десь, десь, сука, дрифтує, нахуй.
Ні, ми не знаємо. Нас,
Ну, ладно,
Ні, ні, ну то.
нас, нас е, організатор позвав.
ладно. триста гривень платиш, і я більше не, не вспоминаю це.
Откуда ідея е, марафону твого?
Е, Спижена заходу.
Хто ідею приніс?
Хто з заходу спиздив?
Mm, ну да. Так от, я ж знаю, що в тебе вже був досвід, блядь, такої штуки.
<laughs> вже, вже навчився, блядь.
Я із-за цього і питаю, блядь.
Ну, коротше, це було охуєнно, і це е, Зубков, да, прізвище ж у нього, Снуп Зуб. Він організатор. І він написав, і, що, і, і, щоб, і щоб ти розумів, е, він написав нам в день, коли ми планували марафон, Філіп не читає інсту абсолютно.
Снуп-зуб.
Тут заходить інсту, тут це предложення, і ми такі, їбать, ставимо це на день в марафоні, і це охуєнно.
А ми поняв, я скажу чесно, ми почали готувати контент-план на марафон дев'ятнадцятого числа, двадцятого запуск, дев'ятнадцятого ввечері ми о десятій вечора сідаємо. Так, з чого ми завтра починаємо? Єдине, що в мене було, це...
Ти реально?
Да. Ну, я технічно, технічно все підготував, а от...
І він так готував технічно це все довго, що не було часу нам сісти, блядь, і бр- побрейнштормить за насич... насичення цього всього.
І тупо в цей момент пише Зубков, каже, на суботу буде івент, приходьте, я кажу, а у нас марафон.
А, це івент був, да?
Да, це прямо
Да, да, да.
А я думав, що ви, ви спеціально замовляли, типу, я
івент у них.
Ні,
це.
Ні, ні.
ніхуя, це був івент, і ми взагалі, ми взагалі не
А.
Закритий, да.
знали, на що ми йдемо. Ми думали, що ми просто познімаємо, просто походимо, типу, І Р Л вже хорошо. А там же по факту вийшло сісти в цю машину, по факту до нас кожна людина підходила,
Ага.
Щось показувала, типу, да.
до нас ті підходить, каже, хочете тачку для лоурайдінга побачити? Ми такі, давай. Не знаємо його, він нас не знає. Пішли, показав там.
Так це нормально, блядь, це автомобіліст, їм тільки дай
Це
Да, і там закрите
повийобуватись, блядь.
ахуїтельно.
ком'юніті. При...
Ти вихлоп, бля.
Прикольно, що там закрите ком'юніті, і там, е, типу, не може будь-хто купити білети туди, і там тільки свої можуть потрапити туди.
Це ж вони вийобуються між собою, що стоїть.
А?
Вони вийобуються між собою, просто збирають.
Да. Ну, типу, в них є вже сформу...
Ні, чекай, це ж від цього, це ж від енергетика одного там івент.
сформувалось ком'юніті. Від енергетика, да, але будь-хто не може туди потрапити. Типа, не, ну, воно не масове.
Ну це да, да.
Енергетик в світі тільки є один.
Согласен.
Який, Філіп?
Воно в тебе за спиною стоїть. Найвідоміший, найкращий, без шот.
Да-да. Дякую за купу грошей. Так. Що делаем?
Що ми сьогодні будемо робити з Мішею? Ми вирішили, що прикольно, прикольніше за все буде щось якось пов'язане найближче з Мішею. А що найближче з Мішею пов'язане, окрім перегляду крінжатіни?
Діабет. Сейчас ми на перегонки будемо, блядь, повишати сахар в організмі.
А, а в тебе стоїть діагноз діабету?
Нет, ви йобнулися, блядь.
А.
Ну, у мене преддіабет, майже преддіабет, по-моєму. Ну, коротше, це в більшості людей.
А це ж була ситуація, що Волошин в інтерв'ю, здається, да, сказав, в тебе ж е, діабет, да? Там було декілька, декілька питань було такі, що ти ж, до речі, оце.
Да, да, да. Ще два роки назад, блядь. Да.
Ти сидиш, кажеш, ні, ніхуя.
Там, конечно, до інтерв'ю лю- лю- люто готувались, блядь.
Подготовка пиздец.
А, що я хотіла розказати, блядь, я ж вчора нахуй. Я шукала тіктоки, де ти щось розказуєш, щоб за щось можна було зачепитися. Я, блядь, в мене пошукова е, в тіктоці, тупо Міша Лебіга, Міша Лебіга розказує, Міша Лебіга те, Міша... В мене отакий пошук. В мене алгоритми тепер перестроїлись так, що я, блядь, заходжу в тікток, і в мене любий тікток, де ти дихнув, пукнув, де ти просто тікток, де ти просто кажеш «Привіт всім, ми сьогодні дивимося крінжатіну, всі заскучали». Конець тіктока. Все, блядь, все нахуй.
Контент пиздец.
Моєму тіктоку пізда, блядь.
Блядь, ці відоси теж перезаливають вонючі ці?
Все заливають. Та, ну, та я вчора передивилась дуже багато твоїх тіктоків.
Клас, окей. Я,
Три години я дивилась, в мене мозок вже пух. Просто.
я сочувствую тобі дуже. <laughs>